Слава нації, пані та панове, я вітаю вас з ювілейними 10-ми бандерівськими читаннями, які відбуваються в час Великої національно-визвольної війни України проти Москви. Я сподіваюся, що це буде остання війна, в якій ми здобудемо тріумфальну перемогу, хоч дуже високою ціною. Дякую Юркові Сиротюкові, натхненникові цих бандерівських читань. Якщо б не він, то ми б не збиралися з вами кожного року у дні заснування Організації українських націоналістів і інтелектуалізували на теми нашої великої України. Але ми здобудемо цю велику Україну, власне, тоді, коли будемо писати її кулеметом. Я зумисне маю до вас слово з того навчального закладу, де студіював Степан Бандера. Він не хотів тут вчитися у Львівській політехніці. Не хотів вчитися через те, що тут панувала польська мова, польська історія, польська культура і польський спосіб бачення. Але поляки не дали йому візи, аби він поїхав навчатися до Праги. І так він опинився у цьому навчальному закладі, який розташований на вулиці його імени. Але мені здається, що у Львівській політехніці немає жодної аудиторії, в якій би висів портрет Степана Бандери. Як і в цій аудиторії, в якій я перебуваю перед вами. Тема сьогоднішньої моєї доповіді про те, за межами чого не може вийти жодна людина, незалежно від того, чи вона гуманітарій, чи вона технічної спеціальності людина, чи це взагалі просто людина дуже далека від освітнього процесу, тобто мова. І саме мова у нашій з вами країні викликає найпалкіші суперечки, найгарячіші дискусії і найабсурдніші бажання деяких двоногих істот або біомаси не говорити досі мовою Степана Бандери. Чому так відбувається? Тому що реально ми живемо в дуже хворому суспільстві. Якщо би це суспільство було здорове, то пуйло не пішло би на нас війною. Тому що пуйло іде туди, де він має для цього ментальне підґрунтя. Саме так, ментальне підґрунтя – це основа основ всього. Бо саме з ментального підґрунтя виникає підґрунтя бізнесово-економічне. Своє стисле слово про тріумфальну ходу духу нашого, матеріалізованого через мову, я почну зі слів наступника Степана Бандери. Після того, як Степана Бандеру вбили, на чолі Організації українських націоналістів став інший Степан, а Степан, нагадаю, означає вінок. Це реально вінок цієї націоналістичної ідеї. Немає в світі потужнішої ідеології, ніж ідеологія націоналізму, тому що немає нічого потужнішого в світі, ніж закони природи. Незважаючи на ніщо, там, за вікном цієї студентської аудиторії Бандериного вишу, падають сніжинки, тому що це лютий. Натомість у головах деяких людей навіть не здатна вміститися природа з її законами, ніжними і грізними, бурхливими і дуже штиливими. Отже, Мислення покоління Степана Бандери і їхнє ставлення до мови. Зацитую вам цього другого Степана, вінка української націоналістичної ідеології. В слові скристалізована духова сила народу. Наголошую, не духовна, а духова сила. Духовна – це те, що відбувається в церкві. А те, що пов'язано з нашим способом мислення, з нашою глибоченною потребою внутрішнього бажання служити культурі і сповідувати культуру, називається духовістю. Цього ви не побачите в жодному словнику паронімів української мови, на жаль, бо пишуть їх ті люди, яким здається, правдива українська мова ще не відкрилася. А для того, щоб ця правдива українська мова відкрилася, треба читати класиків українського націоналізму, зокрема Степана Бандери, Степана Ленкавського. І мені здається, що бандерівські читання – це єдиний, найбільший стимулятор у нашій державі для того, щоб нарешті повернутися до націоналістичної класики, яку так блискуче зараз видає Віктор Рох і над якою так добре працює побратим Олександр Сич і, звісно, Юрко Сиротюк. І сподіваюся, ми з вами також. Основне наше завдання – максимально популяризувати націоналістичну класику, щоб вона стала дорогою побудови національної української держави. Нам замало знищити Москву у цій національно-визвольній війні. Нам треба перемогти ідеологічно, тому що наше завдання – будувати саме національну державу, а ще краще націоналістичну державу. Позаяк я стою у вищому навчальному закладі, то можу констатувати, що поки що найбільший програш цієї ідеології саме в системі освіти, тому що освітню царину очолюють люди, які абсолютно не розуміють, в чому полягає суть освітнього процесу. А суть освітнього процесу полягає не лише в тому, аби давати знання, а виховувати і не лише патріотів, а державних діячів. Але я завершу думку Степана Ленкавського про те, що таке мова. І адресую це тим, які досі, навіть під впливом ракет в голови, не зрозуміли, якою мовою треба говорити в Україні. Отже, в слові скристалізована духова сила людини. Слово ставало суттю. Чуєте? Слово ставало суттю. А суть – це означає бути, існувати. Я єсть, якщо говорити церковнослов'янською, яка зайшла до нас разом із християнством. Слово ставало суттю, ставало голосом єства. Так, я розумію, що з допомогою слова можна брехати, але ми є для того, щоб цю брехню викривати. І, зокрема, ці бандерівські читання покликані це робити. Викривати масовану брехню, бо крім тих колосальних страшних боїв, які тривають на Донеччині і на інших теренах України, найстрашніше бойовище все-таки триває в інформаційній царині. Наше з вами завдання – проривати це бойовище і стріляти своїми націоналістичними набоями. Тому слово ставало Суттю і голосом єства. Воно виростало з крови, чи не так? Ви, як ніхто, дорогі побратими, які сьогодні на фронтах, які бачать упритул дикого ворога, який ворог нам від другої половини ХII століття, це тільки абсолютні неадеквати могли дивуватися з того, що буде війна, і війна саме така. Отже, воно виростало з крови, каже великий Степан Ленкавський. Воно виростало з крови і поту. Воно будило, як євшан зілля. Не випадково з навчальної програми забрано цю поему Миколи Вороного з Євшан зілля, зокрема з програми на ЗНО. Бо якщо вона навіть є у шкільній програмі, але її немає на ЗНО, то можна вважати, що її нема. Отже, воно виростало з крови і поту. Воно будило, як євшан зілля, декого не пробудило ще й сьогодні. Тому маємо будити ми своїми націоналістичними цінностями. Тривожило громом і пекло вогнем. Воно означало зобов'язання, чуєте? Воно означало зобов'язання. Мене не цікавлять права тих, які дозволяють собі сьогодні говорити мовою ворога. Мене їхнє право не цікавить через те, що вони забули свій обов'язок. Тому воно означало зобов'язання і найпевніші гарантії. Ті гарантії, які були прописані нам відповідно до Будапештського меморандуму, ті гарантії, які потім було заступлено іншим евфемізмом, не guarantee, а assurance. І нам доводили, що нам нічого не гарантували, нас просто запевняли в тому, що ми будемо захищені від дикого ворога. Той, який нас зобов'язувався захищати, перший на нас напав. Всі решта спостерігали, коли нас нарешті розтерзають. Коли до них дійшло, що можуть розтерзати і їх, вони врешті свої assurance знову заступили словом guarantee. Отже, не випадково Ленкавський, напевно, на цьому зауважував. До речі, слово guarantee і assurance – це абсолютні синоніми з огляду і на англійську мову також. Ось такий мій абсолютно несподіваний і експромтний вступ вам з тої аудиторії, де, звісно, не був Степан Бандера, бо це новий корпус, але з того місця, де точно він ходив, бо буквально за 50 метрів звідси він мешкав в одному із підвальних приміщень будинку, у вікна якого я можу преспокійно подивитися через вікно. Отже, велику Україну творить велика українська мова. Так. Ми не можемо створити великої держави, якщо ми не надамо нашій мові статусу великости. Якщо кожен, який приїздить в Україну чи живе в Україні, не має усвідомлення того, що тут він має вивчити мову, якщо хоче навчатися і працювати. Вона була нашими кордонами, вона була нашим домом, вона була нашою незгаслою ідентичністю, вона заступила відсутність української держави щонайменше на 700 років. Найважливіші кроки – раннє середньовіччя, XV століття, раннє і пізне середньовіччя. Це панування надетнічної священної мови, яка прийшла на наші з вами терени разом із християнством. І ця етнічна, надетнічна мова, яка прийшла разом із християнством, відразу створила в країні антагоністичну опозицію між чужим і святим, між чужим і рідним, сакральним і світським, культурним і побутовим. Тобто українці відразу почали жити у системі цінностей, що роздвоювали їхню свідомість. Це не сталося в такий страшний спосіб інших народів, наприклад, у поляків, які прийняли латинську мову, але це сталося в українців, можливо, через те, що через шалений тиск заводили нам християнство саме через церковно-слов'янську мову, яка хоч і штучна мова, і належить начебто до слов'янських мов, але вона була насправді мовою для українців чужою. Проте ця мова стала статусною мовою, і вона гарантувала людям, які знали цю мову, просування суспільною ієрархією. І ось наступає остання епоха, епоха романтизму, коли на сцену історії виходять окремі нації, а символом, знаком, суттю, єством окремості кожної нації є її власна мова, історія і традиція. Саме ці основні засади чи духовні опори стали ідеологемами на початку 18 і 19 століття. Саме мова тоді набуває креативно-екзистенційних функцій, що продукують духово-культурну і політичну владу України. І саме тоді на арену виходять такі видатні постаті нашої культури, які мали належну статусність у суспільстві. Це, власне, те, що конче потрібно нам, націоналістам, тому з нами так панічно змагаються, боячись, що ми візьмемо владу, а це наше завдання – взяти владу. Так от, люди, які творили українську мову на межі 18-19 століття, це були люди високого статусу, а саме директор Полтавського театру Іван Котляревський, відтак повітовий маршалок і голова Харківської палати кримінального суду Григорій Квітка-Основ'яненко, ректор і професор Харківського університету Гулак Артемовський і, звісно, він, академік Тарас Григорович Шевченко. Саме енергійна діяльність тих надпотужних націєцентричних українських інтелектуалів остаточно отвердила націєцентричне вістря нашої культури, матеріалізоване через її величність мову. І якщо Галичина на цю пору максимально вибухнула граматичними працями, то велика Україна засвідчила силу мови у літературних творах. Завершую, шановне панство. Сьогодні ми живемо в цю добу, коли розпочався колосальний наступ на основи Існування нашої освіти, коли із ЗНО вилучено курс української літератури, а тепер із ЗНО вилучено історію України. Залишилося ще з ЗНО вилучити лише українську мову, і можна тоді казати, що ми просто залишаємося територією. Так от, до чого я проваджу? Я проваджу до того, що мова існує передусім через художню літературу. Чуєте? Передусім через художню літературу, тому що це найвища форма існування і побутування мови. Якщо ти хочеш читати художню літературу, то реально мусиш знати мову на набагато вищому рівні. Пригадую, як я колись студіювала монографію англійською мовою з італійськими вкрапленнями. Я не мала жодних проблем з тим, щоб прочитати наукову працю англійською мовою. Натомість, коли я брала до рук художній твір англійською мовою, я майже нічого в цьому творі не розуміла. Тому мова зреалізовується передусім через художню літературу. Тому це плем'я нищителів української держави, яке сьогодні локалізовано у Міністерстві освіти і сьогодні, і минулої каденції державної також, вилучило українську літературу як обов'язковий предмет ЗНО, тому що література – це найвища форма реалізації мови. Отже, ми збудуємо велику українську державу тоді, коли на наших святих українських теренах не буде звучати жодне московське слово, тому що кожне московське слово на наших з вами теренах – це розширення території Путіна. Російська мова в Україні – це мова загарбника. Російська мова в Україні – це мова поразки. Бажаю нам всім світлої, великої перемоги. Слава нації, смерть ворогам!